Уроки інформатики українською.
Мої вітання. Як зрозуміли ви з відео, ми будемо робити сьогодні траву в blender. Ось ця, яка знаходиться піді мною. І взагалі-то її тут немає. Вона у нас знаходиться в blender, в принципі, як і мене тут немає. І сьогодні робимо траву. Як вона виглядає, ви бачите в самій програмі.
Траву в blender взагалі за допомогою частинок зробити дуже просто і дуже швидко. Це я вам зараз і покажу. Видаляємо куб, додаємо площину, все, що я натискаю, ви бачите в куточку екрану. На цю площину нам необхідно додати якийсь матеріал. Ну, додаємо будь-який. Далі відкриваємо редактор відтінювачів, можна ось тут просто унизу, і перетягуємо сюди будь-яку текстурку з травою. Можна обрати будь-яку, яку ви хочете, тобто залежить від вас. Я собі обрав, яка мені сподобалась, і беру, просто перетягую в редактор відтінювачів. Так, після цього колір доєдную до базового кольору. А, таким чином можна подивитися, що вже у нас доданий матеріал. Шорсткість, ну, напевне, трішечки додам. Так, і переходимо в систему частинок. Додаємо нову систему частинок, замість випромінювача обираємо волосся, просунутий. А також додаємо кількість, напевне, тисяч п'ять хоча б. А після цього довжина у нас, ну, досить така висока трава виходить. Довжину ми зменшуємо, чотири метри нам не потрібно. Так, ну ось я хочу там менше, ну десь сантиметрів тридцять, поставимо тридцять шість. Сегментів можна зробити більше, там десь до десяти. Так, і ось виглядає наша трава таким чином. Зараз джерело світла ми, напевно, поставимо трішки більшу яскравість. Давайте там три тисячі, щоб вам було видно, як буде виглядати трава. Ну, зараз вона виглядає ще не дуже гарно. По-перше, нам необхідно обрати тут нащадки, поставити з інтерполяцією. Одразу ви побачите різницю. Так, немає. І з інтерполяцією. А що нам тут іще потрібно? Ось в рафності я б взяв би випадково і викрутив би на свій смак. Тобто, якщо зараз ось випадково на нуль, вони всі ці волосинки, всі ці травинки, вони однакові. Випадково вони будуть по сегментам згинатися. І ось, наприклад, зробимо ось таким чином. Так, насправді трава у нас вже повністю готова, як ви бачите, газончик вийшов у нас достатньо такий гарний. А зараз відрендерю швиденько в Іві. Так, давайте виставимо камеру одразу. А, N. Далі огляд, камера за оглядом. Ну і нехай буде, наприклад, виглядати наша трава десь ось так. Єдине що, давайте спробуємо джерело світла поставити перед Або так, між камерою і нашою травою. Так. Натискаю на камеру, дивлюсь, так, ось тепер буде засвітлено, а, в принципі, нормально. А, відрендерю в Eevee і зараз виведу вам зображення на екран. Так, в Eevee готово. Переходжу тепер до рендеру, обираю Cycles, обираю тут обчислення G P. Так, і а, знову ж таки а, рендерю і виведу вам на екран, напевно, одразу два. Отже, зображення відрендерено, ліворуч ви бачите Eevee, праворуч бачите Cycles. А, на перший погляд, можливо, ніякої такої великої різниці немає. Я покажу тільки швиденько саму різницю, в чому вона полягає. Зараз збільшу приблизно однаково, намагаюсь. Так, можна побачити, що травинки тут набагато гірше промальовані, вони тут ніби такі ламані, зігнуті по сегментам однакової товщини по всій довжині, і, відповідно, це просто такі а, прямі, які просто ось, ну, намалювали під кутом під певним. А на відміну від Cycles, тут ми можемо побачити, що вони дійсно вигнуті, вся ця трава вигнута в різні сторони, в різні боки, а під корнем вони набагато, ці травинки набагато товщі, аніж на сам кінчик. Так, ну і відповідно це можна побачити. Ось давайте подивимося на а, края. На краях тут дуже а, помітно, ось погано промальована трава і гарно зроблена трава. Але і навантажує Cycles комп'ютер набагато більше. Так як ми будемо працювати з фізикою, то ми будемо працювати з Eevee. Якщо буде у вас необхідність, ви просто змінюєте рендер і, відповідно, робите все те саме, тільки в Cycles. Так, повернувся я до рендера, і ми з вами а, продовжуємо. Так, тут я оберу часову шкалу, вона нам необхідна буде. N знову натискаю. А, ну і для того, щоб у нас була деяка взаємодія з травою, ми можемо додати сюди силове поле, і вона вже буде, відповідно, а, впливати на нашу траву. Додаємо її за допомогою Shift-A, обираємо а, силове поле і, наприклад, додаємо турбулентність. Так, а, зараз а, турбулентність я поставлю десь за межами. Так, вмикаю нашу траву, ви вже бачите, яка тут різниця, і, відповідно, я поставлю першим. А, по ключовий кадр, наприклад, поставлю для турбулентності, ось нехай там, де я її виніс. І а, тепер перенесу на іншу сторону і просто також додам ключові. Угу.
На останній кадр перенесу на цю сторону і додам також ключові кадри. Так, тепер можна вмикати площину і дивитися, яка буде у нас реакція. Так, з камери дивимося, бачимо, наскільки у нас проминає, скажімо так, виразимося так, нашу площину. Ну і запускаємо. Ви бачите, турбулентність летить і бачите, яка відбувається анімація. В Cycles, знову ж таки, буде набагато це все красивіше. Так, а які у нас можуть бути тут варіанти? Ми можемо зробити, щоб у нас не так ось загинали, щоб у нас не було там таких проламів, ну, наприклад, таких. Для цього, ну, ми можемо використати два параметри в а, фізиці саме турбулентності. Це сила і це розмір. Ну, по-перше, силу ми можемо зробити як більшою, як ви бачите, наскільки вона буде приминати ще більше. Зрозуміло, да? Так, і друге, якщо ми зробимо її навпаки там меншою, там нуль цілих дві десятих, наприклад, і запустимо, ми побачимо, що впливає набагато менше. Те саме стосується і розміру. Якщо ми поставимо ось розмір побільше, то у нас буде, ну, ніби таке мерехтіння зараз. Ну, знову ж таки, менше мерехтіння, да? А якщо ми його прибираємо, то у нас ось ці коливання будуть з більшою частотою. Ну, ось можемо лишити ось таким чином. Далі. Ну, давайте трішечки силу, трішки-трішки я додам, наприклад, там на нуль цілих три десятих. Так, перегляну, щоб було нормально виглядало. Так, далі обираємо тут рендер. Рендер повністю все. Далі збережемо на робочий стіл. Після цього обираємо, що ми будемо рендерити відео, кодування і обираємо тут ем пе чотири. А я знову ж таки ставлю паузу рендерю і показую вам готовий результат відео. Так, ну і у нас ось вийшло таке відео. Достатньо реалістична трава, якщо розраховувати, що це у нас а, саме Іві. І розглянемо другий варіант, коли у нас впливає об'єкт на нашу траву. Тобто тепер будемо працювати не з силовим полем, не впливати там вітром, наприклад, а, а саме кидаємо якийсь об'єкт на траву і вона прогинатися повинна. Додамо для початку якийсь ландшафт.
Ну, нехай це буде ось стандартний, нехай він і буде. А, саме перший. Так, якщо у вас немає, наприклад, ландшафту по Shift-A, додаєте його за допомогою аддону. Редагувати, уподобання. А, далі шукаєте тут LAN одразу. Ну, ось, наприклад, да, тут прописуєте LAN, і ось у нас є landscape, відповідно, ставите галочку, зберігаєте всі налаштування, і тепер у вас буде також Shift-A натискаєте, і у вас у кінці буде ландшафт. Так, додамо ще якийсь об'єкт, наприклад, нехай це буде сфера. А, додамо її ось так угорі, щоб вона падала. Давайте я тільки візьму, зроблю наступне R Z дев'яносто з мінусом. О, ось так. Щоб камеру не крутити. Так, ну і відповідно це у нас буде об'єкт, який ми будемо кидати. Додам, додаємо фізику твердого тіла, робимо одразу пасивним, і нашу кульку ми зробимо також твердою. Запускаємо анімацію, дивимося, як це буде відбуватися. Так, а, мені трішки не подобається, я хочу тут зробити замість опуклої оболонки сіть, і замість деформації база, тут також додам база, і, власне, сіть також уже стоїть. Добре. Так, ні, опукла оболонка все ж таки також стоїть і база. Просто не натиснув. Так, все. І тепер ми можемо подивитися на нову анімацію. Вона буде набагато кращою, до речі, аніж була. Так. А тепер додаємо сюди траву. Все той же самий у нас повинен бути алгоритм. Додаємо волосся, просунуте, робимо його меншим. Так, ну десь, напевне, ось так. Базу давайте поставимо тут тисяч п'ять. Далі з інтерполяцією натискаємо динамічне волосся. І давайте подивимося, як буде відбуватися тепер. Що у нас буде з волоссям. Сферу ми поки що вимкнемо. Так, ось це динамічне волосся, насправді це імітація а, тканини саме на ось ці, на ось цю рослинку. Так, ну біле мені також не подобається. Давайте поки що зробимо це, скриємо. І так само накладемо нашу текстурку трави. Повністю робимо ті самі дії. Я беру текстуру і просто перетягую її і з'єдную колір з базовим кольором. Так, тут є. Тепер а, переходжу, ну, можу одразу шкалу часу. Обираю тут Tab, U, розгортка. Вмикаю систему частинок. І тепер у нас це вже трава. І ось тепер, якщо запустити, ви бачите, що трава ну, ніби падає, я трішки за кадром її прискорив, щоб не було ось так, як зараз. А це відбувається тому, що ось це динамічне волосся, це по суті являється тканиною, і ми з вами бачимо анімацію тканини, яку вже я вам показував на прикладі скатертини або прапору, і там показував, що сила тяжіння діє на тканину ось як в реальному світі.
Так, щоб у нас трава відповідно тільки на нашу кулю реагувала, а не просто ось згиналася під своїм, під своєю вагою. Ми переходимо в вагові коефіцієнти і обираємо тут тяжіння, ставимо нуль. Після цього, коли ми запустимо, то ми побачимо, що ніякої, ну, різниці немає. Тепер давайте увімкнемо нашу сферу і подивимося, як буде відбуватися, ну, відповідно, анімація. Зараз запускаємо, бачимо, що наша сфера пролітає через а, нашу траву і нічого не відбувається. Тобто трава як була, так і лишається. Ну, єдине, що трішечки а, підглючує так місце, де вона падає. Так, давайте додамо сюди іще до сфери, обираємо її, переходимо в фізику і додаємо зіткнення. Тепер запускаємо і дивимося, що буде відбуватися. Ну, як ви бачите, трава прям проминається під нашою сферою. Власне, це ми і хотіли з вами а, зробити. Тобто, а, додаємо до об'єкту а, тверде тіло, фізику твердого тіла, робимо його пасивним. До об'єкта, який буде впливати, ми додаємо тверде тіло активне і додаємо до нього ще зіткнення. Так, ми можемо відслідкувати, коли у нас анімація завершиться, тобто наша трава після того, як а, по ній прокатиться цей шар, вона трішечки ще буде рухатись, піднімається на своє місце і, ну, відповідно, двісті п'ятдесят кадрів нам, напевне, і не потрібно а, рендерити. Ну, давайте зробимо десь кадрів сто двадцять, я думаю, на цьому точно зупиниться. Ставимо сто двадцять кадрів. Далі, для того, щоб у нас анімація проходила без ривків, без ось цього всього, щоб ми могли її там краще зробити, ми можемо її запекти. Для цього обираємо, знову ж таки, переходимо в систему частинок, обираємо наш об'єкт, переходимо в кеш. Так, шукаємо, де наш тут кеш. Прогорнув, здається. Так, ось кеш. А, і ми повинні ось беремо кінець сто двадцять, також поставимо, і повинні запекти. Натискаємо запекти, у нас відбувається запечення самої анімації, тобто у нас всі прорахунки анімації відбуваються, і після цього у нас вже буде, як ми не будемо там а, додавати якісь інші об'єкти, рухати камеру і так далі, все у нас вже буде розраховано. А саме головне, що ми зможемо анімацію відрендерити набагато швидше, тому що у нас вже буде в кеші всі ці рухи, якщо хочете, якщо так. Так, і тепер, коли у нас повністю пройшло запікання, ми можемо запустити і ось в режимі реального часу прям переглянути. Так, після цього давайте подивимося з камери, як воно виглядає, і, напевне, також відрендерю зображення, відрендерю анімацію за кадром і покажу вам її. Так, я повернувся, мені не сподобалось те, що я не поставив тут випадково, і трава виходить не дуже якісно.
Додаю. Тепер переходжу в кеш назад, видаляю запікання. Знову ось запускаю, знову це все відбувається у нас, але тепер о, знову потрібно запекти і поставити на, ну, відповідно, на рендер. Це я зроблю, ну, знову за кадром, щоб не витрачати ваш час. Так буде просто виглядати трава краще. І ось так виглядає анімація, яку ми з вами зробили. Я трішки додав довжини волосся, але, в принципі, виглядає вона також так набагато краще, аніж попередня.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, у кожного нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.